Майже 3000 гривень назбирали під час благодійного концерту у міському палаці мистецтв «Заря». Там проходив щорічний рок-фестиваль в рамках акції до Дня Святого Миколая. Гурти-учасники вперше співали виключно українською. Всі виручені кошти підуть до Прибузької школи-інтернату.
Рок по-нашому під такою назвою 19 грудня пройшов концерт у міському палаці мистецтв «Заря». 8 вінницьких гуртів представили свої нові пісні. Музиканти працювали безкоштовно. Всі виручені кошти підуть на подарунки дітям-сиротам.
Найголовніша ідея і мета – зібрати діткам на День Святого Миколая гроші в дитячий будинок. Я вважаю, що для них це дуже важливо, тому що вони не мають такої опіки, турботи. І я думаю, для них це буде казка, диво.
Вже п'ятий рік поспіль міський палац мистецтв «Заря» у такий спосіб проводить благодійні акції для Прибузької школи-інтернату. За словами Віктора Шемета, заступника директора палацу, за отримані кошти вони купують для дітей різноманітні подарунки. Окрім того, влаштовують дітям святковий вечір та дискотеку.
Все це робимо десь після Нового року. Колектив міського палацу мистецтв збирається, ми їдемо туди для дітей, робимо дискотеку, ну і вручаємо ці подарунки.
Рок по-нашому тривав майже 3 години. Музиканти виконували пісні лише українською мовою. За вечір вдалося зібрати біля 3000 гривень. За ці кошти дітям куплять музичну апаратуру та солодощі.